Пам'ятаєте вже, як німці прийшли?
Як я пам'ятаю, як я пам'ятаю Польщу, то я не пам'ятаю німців. Польщу то всі розбили в тридцять дев'ятому році, а німці прийшли в сорок першому, сорок другому році.
Ну, розкажіть, як то було? Як люди вже німців зустрічали чи вже ховалися?
Ні, ну не, не дуже зустрічали, думали, що то щось ліпше буде, а то все гірше було. Позабирали, розумієш, аби млини не мололи, паси в млин стояли, розумієш, що я так приїхав брат його, що в Америці поїхав до млина молоти, а млин забрали паси, а млини стоять. Аби не мололи люди, так тоді, розумієш, така жорна ручна, і руками мололи люди, і так люди жили. Бідосі була, не думай, бідосі була, добра не було при німці було. Степан Бандера казав, що ніякий окупант Україні добра не принесе, кожен окупант має бути фізично знищений з України. О.
То, може, сорок другий рік був трохи тут голодний?
Був голодний, був голодний, їхали туди на Поділлю, туди, ну на Поділлю це Тернопільська область, туди на Поділлю. О.
То батьки теж ваші їздили?
Ні, не їхав, бо мої батьки заможніші були, мали своє. Не так, щоб достатку, не то, але були, що мали свою продукцію.
А треба було великі контингенти здавати німцям, якщо ви були трошки багаті?
Здавали контингенти, розумієш, а не давали того, не давали, розумієш, що то. Давали горілку на ті контингенти, ще якусь на мануфактуру давали, за то нічого не було в магазині, не було нічого, тут бідосі було.
Угу. А то якусь розписку давали, чи як то?
Ну, давали квитанцію за зерно здане. Квитанцію давали, скільки заробляли зерна.
Угу.
О.
Зрозуміло. А ще хто з вашим братом на роботу до Німеччини поїхали, то брат примусово його забрали тоді німці.
Забрали під оружієм, забрали за. Сонного забрали, за фільварок зібрали за того, що він туди.
То в якому було році? В сорок третьому?
В сорок четвертому, як відступали вже, але то в сорок четвертому шістнадцятого червня, а браті припадали в руку вже у липні, бої тут страшні були бої.
Четвертому вже. Ага. Угу.
Мене самого вели вже розстрілювати. Німці. Не німці, а ну правильно німці. Бо була тут фронти були, туди хата стояла, то хати не було, тут, тут стояли пушки, стояли, снаряди, стріляли. А хата там, де фундамент був. А я прийшов додому, бо я був там у кошу в чабаку. Я сестра йшла маленька, дівчина мала шість років, за маму на город, бо то липень місяць за огірками, розумієш, на їсти. А снаряд так розірвав, я ранив ту руку, розбив і ногу розбив дівчині. А я пішов, щоб дали перев'язку, німці помогли, бо я вже був більший, я вже розумів, дещо не повністю, але дещо розумів. Я говорю, куди, що то то. А він каже, ти чого прийшов, ти є русський шпіон, і повели мене тут хата була ще стара, де та стоїть.
До офіцерів, команди, а то йому щось гарготіли, гарготіли. Але я повністю що не зрозумів, тільки тако махнув ковшицею розстріляти. Я зразу зрозумів, що почав, що він сказав, щоб мене розстріляли. А я почав плакати, і мені вже було тоді чотирнадцять рік, розумієш. І кажу, а той, хто повів, то був якийсь поляк або чех, дещо розумів. І каже, а ну йди покажи, іди наперед, покажи, чи я не збрехав. І пішов, я йду наперед, а мене ззаду йде один мене вів, повідився, що то ж бідосі, хата під солому, не такі умови були, то, то, що дитина в кров стекла, ти померла дівчинка, шість років дитина мала, сестричка моя, Стефа ще називала. Я ще так лишив живий. О, то й така справа.
То вони не, ви як прийшли, не допомогли німці, перев'язку не дали, не зробили?
Ні, яку перев'язку, ніхто не ходив. Помочі ніякої не, не, не було.